Привіт-привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати у магічному світі під назвою Витоки Магії. У минулій серії ми зробили вівтар духа, тим самим розпочали вивчати мод Малум. В цій серії я хочу зробити новий сет броні. Залізний сет, звісно, добре, але краще зробити пофарбований сталевий шолом, тобто броня з пофарбованої сталі. Як вона крафтиться? Крафтиться вона так само, як і, наприклад, діамантова чи та ж залізна броня, але дає вже, от, наприклад, за нагрудник плюс 7 броні та 1 міцності броні. Ну, за шолом плюс 3 броні, плюс 6 за наголінники та чоботи плюс 2. Це дуже добра броня, вона навіть, мені здається, краще, ніж діамантова. Точно я не пам'ятаю, але вона точно не гірша. Звісно, є кращий сет, але він робиться набагато складніше. Крім того, що нам треба та ж сама броня, яку я хочу зробити, так нам ще треба буде, ну, багато всього, у тому рахунку і незеритовий уламок. А незеритовий уламок — це треба йти у пекло. А в пеклі в мене ось індикатор температури буде зашкалювати, і я просто там не зможу знаходитись більше, ніж одну хвилину, чи навіть менше. Добре, для цієї броні треба сталевий злиток з душевним забарвленням. Як же його зробити? А його можна зробити за допомогою... Де? Ось. Злого духу та залізного злитка на рунічній таблиці. Рунічної таблиці нам не вистачає, тому ми її теж зробимо. Це 4 духа землі є, дошки з полісандру теж є. Далі таємничий дух знайдемо, дошки з полісандру знову теж знайдемо, але тут ще треба п'єдестали з твіст каменю. Це вже в нас твіст камінь, а твіст камінь робиться з таємничого духу, злого духу та будь-якого кругляка на, знову ж таки, ось цьому вівтарі духа. Тобто для початку нам треба таємничий дух та злий дух, ну і кругляк. Кругляк ми знайдемо 100%. Злий дух у нас є, тепер треба ще таємничий дух. Ми вже у минулій серії його вибивали, він вибивається з... Добрий вечір, орк. Так от, він вибивається з скелетів, тому треба ще зараз шукати скелетів. Що ж, настав день, я трохи тут здобув духів, також в мене вже в косі 58 міцності залишилось, дуже мало міцності, а нову крафтити я вже не зможу, тому що, так, Треба камінь душі, а в мене його немає. Треба буде у будь-якому, в принципі, разі, нам треба буде ці камені душі зібрати. Так, ну добре, нам що там треба було? Я, до речі, багато злих духів зробив, тому що із них і заліза якраз і робляться ці злитки. Та два злих духа, тобто 1, 2, все, це поки залишаємо. Також кругляка 16 штук. І по ідеї ось так ми вилажуємо. Раз і два. Все, почалось. Твіст камінь готовий. Тепер ми з нього робимо плити. Та тепер робимо, наскільки я пам'ятаю, ось так. Все, п'єдестал з твіст каменю готовий. Тепер нам треба... Що нам далі треба? Нам треба зробити цю рунічну таблицю. Дошки з палісандру, таємничий дух. І знову ж таки на цієї, але, скоріш всього, нам ще треба буде п'єдестали до нього ставити, щоб весь цей крафт помістити. Але я не впевнений. Все ж таки, давайте візьмемо інгредієнти. І так, все готово. Я ще здобув таємничий дух, там ще в скрині один таємничий дух. І залишилось тільки сюди нажати. Також я додав сюди два п'єдестала для дубової дошки. Ой, які дубової? Для палісандри дошки. Все, нажимаємо. Пішло діло. І так, все. Готово. Рунічна таблиця в нас тепер є. Я сподіваюся, до неї більше нічого не треба буде додавати. Ну, хай тут буде вівтар, тут так воно непогано дивиться. Також давайте сюди поставимо його. О, тут навіть так він розкривається, цікаво. І сюди вже треба положити нам залізний злиток та злий дух. Щоб full set зробити, треба 24 цих сталевих, як там забуваю постійно, сталевих злиток з душевним забарвленням, 24 таких злитка треба. Я трішки подивився гайд та зрозумів, чому він не працює. В книжці не написано, як він саме повинен працювати, тому зліз у гайди. Для того, щоб він почав працювати, нам треба тотемна база. Тобто дух землі, дошки з палісандру, сама палісандра та таємний дух. Зараз я це все швидко створю і далі вам покажу, що треба зробити далі. Зробив я цю тотемну базу. Тепер, щоб це все запрацювало, треба ще на нього поставити колоди з палісандру. 1, 2, 3, 4. Давайте четвертий ось так поставимо. Тепер ми у якому порядку? А, ось у мене є порядок. Робимо, значить, зверху синій.
І ось так от запитуємо ці колоди з палісандру цими духами. Ось так воно виглядає. Не видно, давайте я... А мене немає смолоскипа. Ну, давайте ось цей заберемо. Покажу краще, як вони виглядять. Ось так. Та таємний дух чи сюди, чи сюди. Скільки я пам'ятаю, сподіваюсь, сюди. А також сюди треба дух, зараз скажу, який дух, ось, Ельдріча. Дух Ельдріча. Так, я, до речі, все правильно зробив. Він вибивається з ендерменів, тобто з магічних мобів. Тому треба... Люди. Тому треба вбивати цих ендерменів. А ще у мене у коси залишилось 9 міцності, тому я, напевно, піду у шахту, зроблю сиру косу. Пряме включення я знайшов душевний камінь, і його тут дуже багато. А, ну так, до речі, можна ось цим використати. Ще ж скористатись. Також я знайшов якусь синю... А, ні, я вже її знаходив. Що з нього можна зробити, я не пам'ятаю. Ага. Ну, броню. Броню, ну, до речі, непогано, але ту, що я роблю, вони набагато краще. Точніше, не набагато, але краще. Так, давайте все одно добудемо. До речі, оцю гоберову руду я не можу добути. Треба кайло діамантову і вище. І навіть з книгою заклинань для новачків я його не можу скопати. Ще трохи походив і навіть діаманти знайшов. Тільки я ось тільки що побачив, що це якісь ідентифікована алмазна руда. Is born in... А, може це якась пастка? Тому що цей мод додає всяких страшних мобів. Ага. Ой, йо-моє, що це ти? Хто це такі? Вони б'ються. А діамант не випадає? Ні, не випадає, тому... Шкода. З них падають алмазні термітні осколки. А з них вже можна, до речі, діамант зробити, але вони дуже больно б'ються, тому я не впевнений, чи я хочу заради цих діамантів так трудитися. Хоча діаманти, звісно, треба. Так, де вони там? Ось тут. Може їм якусь пастку зробити, раз вони мені пастку зробили. От, наприклад, ось так от зробити.
Це і їх зараз хоп. І все, вони вже тут нічого мені не зроблять. Так, правда, я навіть з цих оскілків один діамант не зроблю, ну, може, у майбутньому. І тепер з новою косою можна шукати ендерменів. Також зробив геодезичне кайло та геодезичну сокиру. А ось і наш ендерменчик. Зараз ми його вб'ємо. На жаль, випаде всього один той дух, можна їх отримувати більше, для цього треба зачаровувати цю косу, а також є броня, яка теж подвоює. Це випала на ця душа, це дуже круто, і зараз ми все ж таки зробимо. Нарешті останній самий складний дух зібраний. Все. Тепер я дуже сподіваюся, що в нас все вийде. Злий дух. Залізний злиток. Можливо, треба нажати, тому що я коли нажимав, якийсь звук був. Ось. Почало працювати. Можливо, тепер, от я зараз, типу, активував, і тепер в... Що? А, ось. Так, нарешті, ми зробили 24 сталевих злитки з душевним забарвленням. Тепер йдемо робити нову броню, нарешті. Це full set зібраний, а також мені ще одне цікаво, я сподіваюся, духи тут не пропали. Так, духи не пропали, і можна використовувати це знову як, ну, щоб зробити ці злитки. Тому що, до речі, мені цікаво, які є інструменти, тому що я інструменти сильно не дивився. От, наприклад, пофарбований сталевий меч, так, 6,5 сили атаки, це дуже мало, але з ним можна зробити тирвінг. Ще зараз подивлюсь, тирвінг ось. Тобто тут, ну тут, до речі, нічого такого цікавого. Обсидіан, твіст камінь, гекспопіл, камінь душі, злий дух, все тут нормально, окрім духа Ельдріча. Я вже не буду у цій серії, я точно вже не буду цей дух вибивати. А так тирвін, ну тирвінг, правда, на 7 сили атаки. А потім можна буде зробити пробуджений тирвінг. А, він вже... Ну тут вже треба зірка Незеру, а так все... А, ні, треба ще променистий камінь душі. 32, ну в цілому нічого такого складного. Променистий це, ну теж нічого складного. Камінь душі, два діаманти та пекельний дух. Пекельний дух, він з кріперів падає. Давайте все ж таки надінемо цю броню.
Оп. Це ось такий тепер я красавчик, правда. <laughs> Чому в мене рот закритий? Ну добре. Ну хоча в мене рахує те, що в мене взагалі рта немає, то нормально. Я думав, що він захист весь дає ось тут броню. А чому? А давайте все ж таки порівняємо з діамантовою броньою. Діамантова броня. 3, 8, 6, 3. 2, 6. А, ну так, до речі, трохи гірше на 2 одиниці броні. Ну нічого страшного в цілому. Правда, я думав, що вона буде краще, ніж діамантова, але її можна апгрейднути в цілому. Але тут, ну, знову ж таки, треба незеритовий уламок, духи Ельдрича. А так нічого складного немає, крім духів та незеритового обломку. А на цьому ми будемо закінчувати. Не знаю, наскільки хвилин серія вийшла, сподіваюсь, хоча б на хвилин 10 є. Зробили ми, значить, таку сет броні, набагато краще, ніж залізний. Саме головне, зробили рунічну таблицю та тотемну базу, також прокачали вівтар духа. Якщо вам сподобалася ця серія, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.